Такої традиційної історії, це більше як дитячі історії, про які ми говоримо щотижня. І я дивлюсь, дітей у нас наче не так багато поки що. Але з урахуванням того, як кажуть, всі ми діти, <laughs> і всі ми діти Божі, тому сподіваюся, історія буде корисна для всіх нас. Так, можна запускати, будь ласка. Сьогодні ми з вами порозмірковуємо над одним створінням Божим. Наступне. Голуб. Всі ви знаєте цю пташку, да, поки паузу нам можна це. Всі ви знаєте цю пташку, вона одночасно така звичайна, і багато хто з вас із нас бачив її на вулиці. І бачили, можливо, не один раз голуба, да? І казали, здавалось би, що в ньому такого особливого, це така міська пташка. Хоча ви знаєте, що цікаво, що ця пташка, вона в першу чергу, ну, переважно, ну, перше, якщо так історики те, що говорять, що вона коли її виявили, да, цей вид птахи, так буде правильно, то вона ще не в містах. Але при цьому це одна з небагатьох птахів, яка дуже легко адаптується. І вона зараз в переважній більшості птахи різновиди різних голубів, вони проживають саме серед людей. І я хочу, щоб кожен з нас зараз ми трошки порозмірковуємо про деякі факти про цю пташку і чому Бог навіть в Біблії звертає увагу на цю птаху, коли робить порівняння, коли говорить про те, що щось повинні хтось робити. І в Біблії навіть зустрічаються певні такі прообрази з цим птахом. Досить цікавий птах одночасно. Він наче і простий, але одночасно це Боже творіння, яке нас багато чого може навчити. І так, голуби. Так, це далі можна включати, просто хай йде. У світі насправді набагато більше видів голубів, які можна подумати. Але при цьому переважна більшість люди їх навіть не знають видів, тому що привикли, як правило, бачити от таких голубів, це як найбільш поширеніша, її ще, знаєте, неформально називають міський вид голуба. Це звичайний голуб, да, сірий, та й не пам'ятаю точно їх всі назви, бо їх більше 300 видів, насправді. Не два види, як привикли, бо знаєте, до певного часу я також думав, що голубів там існує два види. Такі звичайні, які білі, оті красиві, які буває на весілля випускаються. А насправді їх 300 видів. Їх дуже-дуже багато. Але голуб дуже цікава пташка тим, що в них є певні особливості. Самі по собі голуби, як птахи, що цікаво, вони можуть прожити до 20 років. Тобто такі довгожителі серед пернатих в загальному.
А в деяких випадках навіть і більше. Очі у голуба приблизно втричі чутливіші, ніж у людей. Вони сприймають близько 75 кадрів на секунду. Тобто, якщо людське око 25-30 кадрів на секунду, в середньому плюс-мінус правильно, то у голуба 75, тобто набагато. Хоча вони, знаєте, коли навіть ходиш по місту, дивишся, вони наче якісь такі інертні, да? Вони такі, наче такі вальяжні, такі спокійні, там щось, наче такі іноді неповороткі здаються. А насправді достатньо розвинені птахи. Деякі види голубів відрізняються своїми особливими характеристиками, опір'янням, а також є різні види голубів, які пов'язані з тим, що в них навіть різне призначення. Тобто, якщо, наприклад, ми привикли бачити таких голубів, то в свій час голуби були такі, що розвиті такі голуби, як спортивні. І вони розвивали досить високу швидкість, ми до цього повернемося. Да, можна включати, хай далі йде. Завдяки унікальній будові очей голуба вони можуть дивитися, на відміну від звичайної людини, на сонце прямо. Тобто, знаєте, ну, люди не можуть, і навіть тварини, пам'ятаєте, коли там собачки, котики, да, вони не можуть дивитися на сонце, воно засліплює. А голуб, на відміну від цих, він може дивитися, споглядати на сонце прямо. Цікава така особливість, голуби, вони підбирають собі пару, так, лише, як правило, один раз за життя. Як би це? Один раз за життя у них пара. Да, як лебеді, так? Тобто, і бувають такі випадки, що якщо хтось із їхньої пари загинув при якихось будь-яких обставинах, то інший просто живе вже сам, самотньо до кінця свого життя. Наразі в світі існує близько 300 різних видів голубів, і зустрічаються вони на всіх континентах, на всіх, окрім єдиного, це тільки в Антарктиді їх немає, там де морози. А то практично на всіх, і в Австралії, і в Африці, і в Північній Америці, і в Європі, і в Азії. Вони є практично на всіх континентах. Що було чудно, бо я також вважав, що вони можуть бути, як правило, поширені там в більшій мірі в Європі, да, там, ну, там, де ми привикли бачити. Голуб вважається птахом миру в багатьох країнах, і що цікаво, що дійсно це порівняння, що на багатьох пам'ятниках і гербах зображені голуби. Чому, коли такого говориться про голуб, голуб дійсно в нього одна з перших асоціацій – це птах миру. Пабло Пікассо, він навіть зробив на таку емблему, там, де була конференція миру, і перше, де було зображено, це голуб там з віткою листячка в роті, в дзьобі.
У голубів різні пір'я виконують різні функції. Взагалі на тлі дорослої особини, на тлі дорослого голуба налічується близько 10 тисяч пір'їн. Тобто і це одночасно дає йому змогу не лише просто літати, а й боротися з супротивом повітря, так само захищає від вологи, щоб не промокнути, і там ще й інші багато особливостей. Найважливіше оперення голубів знаходиться в крилах і хвості. І ще важливий момент, що для утеплення у голубів є шар тонкої жирової тканинки, який прихований тими ж пір'ями. Тобто вони також не замерзають так особливо. Голуби бачать світ у калейдоскопі фарб. Вони, як відомо, мають екстраординарний зір і здатні розрізняти майже ідентичні відтінки кольору. Люди, наприклад, мають потрійну систему сприйняття кольору, в той час як голубині фотодатчики, голубині і світлофільтри <clears throat> можуть розрізняти до 5 спектральних смуг, що робить світ для них віртуальним калейдоскопом квітів. Тобто для них світ більш яскравіший, не дивлячись на те, що вони такі сірі, може бути незграбні. І вони бачать більше творіння навіть краще, ніж ми, люди, можемо бачити. <clears throat> Так, голуби мають чудову пам'ять, що й зумовило їх використання в якості поштових птахів. Причому пам'ять у них не тільки візуальна, а й нюхова. Вони орієнтуються в місцевості, в тому числі і по запаху. Також така цікава особливість, бо, знаєте, в той час, раніше, там декілька століть назад, не було ж ні нової пошти, ні Укрпошти, ні будь-яких там поштових відправлень. Були там, як ото, якщо при царях, якщо ви пам'ятаєте, там далекі сторіччя, десятиліття назад, такі особи, їх називали там, якщо гонці, да, гінці, там, ті, хто бігали з поштою, да, там, доносили якісь певні послання. Але що цікаво, що голуб така пташка, яка має чудову пам'ять. Пам'ятаєте, як Ной випустив голуба? Знаєте, що цікаво, що він зробив, коли пам'ятаєте, да, то есть, коли Ной випустив голуба для того, щоб розвідати, чи з'явилось щось на землі. І цікаво всім, ну, може, не всі звернули увагу, що коли голуб повернувся, да, з віточкою в дзьобі, це знову ж таки показує характеристику, що Ной випускав того птаха, який, ну, знає дорогу, хоча де дорогу де, вони ж плавали, да, наче це, але який міг знайти, в якого хороша пам'ять, і міг знайти дорогу назад, навіть не розшукавши землю. І це досить цікавий момент, тому що якщо брати в порівняння інших птахів, то інші птахи не відрізняються такою особливою пам'яттю, як у голуба. Також є В 11-12 столітті голуб мав ту цінність, що й чистокровний жеребець. Адже не було на той момент ані коштів, ані телефону. Також цікавий факт. Да? Ви пам'ятаєте, що якщо ми говоримо про ті сторіччя, да, там 11, 12 і раніше, то тоді ж коні, ну, дуже сильно як цінність мали. І коли от голуб такий поштовий, він мав дуже високу цінність, як і чистокровний жеребець. Це досить такий цікавий факт. Природне середовище проживання голубів, як правило, в скелях, деякі, але при цьому вони легко знаходяться вдома, і вони чомусь, це одні, як ми вже говорили, з небагатьох птахів, які дуже легко адаптуються, і в переважній більшості зараз вони проживають саме не в дикій природі, да, а ближче до людей. Тобто це одночасно, як і зоологи, вони звернули увагу, що це пташка, яка не лише легко адаптується, але і вона і при цьому всьому вона може легко бути разом з іншими. Тому що вона наче це показує частково її дружелюбність. Тобто вона не боїться людей, як правило. Візьміть зараз для прикладу тих самих там горобців, там, я не знаю, синичок і так далі. Ну, попробуйте до них ближче підійти, вони будуть улітати. А голуби, як правило, ні. Вони дивляться, може їм їсти дадуть, да, там, чи ще під якимось обставинами. Сьогодні близько 260 мільйонів голубів мешкають практично у всьому світові, живучи і взаємодіючи з людьми. Можливо, навіть і більше. У християнстві голуб вважається символом Святого Духа. Так пише Вікіпедія. Знаєте, що цікаво, пам'ятаєте, на Трійцю, коли ми святкуємо це свято, коли Ісус Христос приймав... Ні, вибачте, неправда. Є Трійця – це сошествие Духа Святого. А зараз ми вернемося до хрещення Ісуса Христа. І пам'ятаєте, коли Ісус Христос хрестився, Він зайшов в води Йорданські, потім голос з неба, глаголючи Батька Отця про те, що це мій син улюблений. І в усіх Євангеліях написано про те, що Дух Святий зійшов на Ісуса Христа, да, як окрема особистість. І в деяких написано Євангеліях як голуб, да, а, наприклад, в Євангелії від Луки написано конкретно в тілесному вигляді голуба. Да. Тобто це було видимим образом. І цікаво, знаєте, чому саме Бог взяв цю пташку для того, щоб показати такий символізм. І наразі дуже багато таких християнських течій підтримуються позиції, що голуб не тільки пташка, яка символізується з миром, да, птах миру, як такий голуб, але й саме чомусь і з Духом Святим. Ну, більше такий акцент. Хоча ми розуміємо, що в тому випадку це не говорить про якісь характеристики Духа Святого, але це було зроблено як порівняння. Але цікаво, що саме цю пташку Бог показав і якось особливо звернув на неї увагу. Да, це дійсна пташка, вона використовувалася і в Старому Заповіті, там при Навіть при тих самих жертвоприношеннях, ми не будемо на цьому акцентувати особливу увагу. Але при цьому всьому ця пташка вирізняється такими особливими характеристиками, як простота. Простота і смирення. І знаєте, коли Ісус Христос говорив до учнів у Євангелії від Матфія, 10 розділі, 16 віршем, Він сказав такі слова: «Будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби». Знаєте, створивши цю пташку, Бог особливо хоче, щоб кожна дитина, кожне його дитя було таким же простим і невинним, як голубка. Але в той самий час показуючи наше смирення, наше благоговіння перед Господом, нашу чистоту. І нехай Господь благословить кожного з нас дякувати Богу за всі творіння, які нас оточують, через які Бог також нас навчає. І навіть через цю пташечку, яка, здавалось би, така незначна, але так багато всього може і вміє. І хай Господь благословить кожного з нас, навіть в своєму житті, як казав Ісус Христос, бути простими, мудрими і смиренними перед Богом. Амінь.